Тут мають бути 4 теплиці. І на оцій ділянці впоперек має бути 2 теплиці.
Перед тим, як я вам розповім, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. І, до речі, там, по секрету скажу, періодично відбуваються акції з знижками на різну продукцію.
Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про будівництво тепличного комплексу. Як він будується, все покажемо від початку до кінця, як будується, як встановлюється, і покажемо вам результати того, що у нас вийшло. І так, поїхали. Перший етап – це встановлення опор під теплиці. Тобто опорами у нас є це винтові сваї. Ось. Але на цьому об'єкті ми столкнулися з тим, що там, де ми будуємо теплиці, це був радянський колхоз, і там було дуже багато будівель. Тобто, коли почали будуватися, то зіштовхнулися з тим, що все це в фундаментах, в камнях і все інше. І тому було дуже складно виконувати встановлення свай. І, до речі, якщо ви починаєте встановлення теплиць і у вас такий ґрунт, тобто це камні, це бетонні плити і все інше, то в даному випадку ми замовили технічний транспорт, щоб механізувати безпосередньо закручування вінтових свай, тому що іншим способом це неможливо, бо постійно там камні, постійно все інше, і тільки механізоване закручування дозволяє це все зробити. Ну а по торцям, де немає несучих конструкцій, у нас встановлені забивні сваї. Тобто забивні сваї теж мають гарну несучу здібність і тому можуть відмінно стояти на торцях і на всьому іншому. Вони забиваються відбійним молотком досить швидко, мають високу несучу здібність, тому що мають ребра, які, по-перше, не дають цей свай уходити вниз, да, ось, по-друге, вона досить устойчиво знаходиться в ґрунті і тому використовується для встановлення під теплиці. Ну а далі встановлюється каркас, монтуються всі прогони, всі з'єднання, ось несучі, вони кріпляться болтами. До речі, наші конструкції в даному випадку будуються теплиці шириною 12 метрів і довжиною 55 і дві штуки 57 метрів. Тобто це теплиці, ми їх називаємо фермер Максі, вони мають гарні несучі здібності, це раз, і великий об'єм після того, як у нас теплиці встановлені. Ідеальні для вирощування самих різних рослин. Всі наші конструкції мають велику кількість прогонів, тобто це горизонтальні рігелі, які встановлюються вздовж всієї теплиці. Ось. Ну, в даному випадку їх тут, якщо не помиляюсь, 9 штук. Велика кількість дозволяє мати більш стійку конструкцію теплиці, і вона набагато устойчиві на вітрові навантаження і на снігові навантаження, коли має таку велику кількість ригелів. Тобто це одна з найміцніших і найпотужніших теплиць, які є на території України. Саме тому ці теплиці Ми встановлюємо не тільки в Україні, а також встановлюємо, точніше на даний момент лише поставляємо в країни Європи, тобто у нас є поставки теплиць таких в Литву, Латвію та інші країни. Спочатку складаються ферми на землі, а потім вони просто встановлюються на закладні опори. Щоб у нас мати гарну несучу здібність до вітрових навантажень, є такі з'єднання, які називаються вітрові з'єднання, тобто вони встановлюються на початку, всередині і в кінці. Якщо теплиця досить довга, то воно може бути ще декілька в'язів вітрових по самій довжині теплиці. Тобто це дозволяє дуже класно тримати вітрові навантаження. Ну а ось в даному випадку ви бачите, як виконується монтаж плівки на торець. Встановлюється одним полотном в два шари, фіксуються пружинами і потім вирізаються двері і встановлюються фрамуги. Тому ось такий варіант встановлення дозволяє торець надуватися, тобто дві плівки кріпляться дуже герметично, це перший момент, і надув дозволяє надувати ці плівки, і це дозволяє створити ефект термоса самого торця. Тобто, надувши торець, ми маємо 20-30 см між плівками, внутрішньою і зовнішньою, і це дозволяє краще тримати тепло в самій теплиці. На двері в даному випадку ми встановлюємо полікарбонат. Полікарбонат може бути товщиною 6-8 мм. І саме головне, що для чого встановлюється, наприклад, полікарбонат на двері. По-перше, він дає несучу здібність, тобто ми його зв'язуємо двері і вони вже не гуляють по діагоналі, тобто воно досить прочно тримається. Це перше. По-друге, полікарбонат він досить прочний, він в 200 разів прочніший, ніж скло. І тому саме для теплиць, коли ми щось тащимо або їдемо на тачці, або ще щось, якщо ми вріжемось в двері, ми не пошкодимо, не порвемо, не поламаємо полікарбонат. Тому всі двері ми робимо з полікарбоната, це досить практично і досить ефективно. Далі накривається, після торців накривається купол, купол накривається двома шарами плівки і встановлюється потім бокове провітрювання. Бокове провітрювання встановлюється з двох сторін, і відповідно це дозволяє теплиці дуже добре провітрюватися, тому що є провітрювання в торцях, це фрамуги великі, і у нас є бокове провітрювання з двох сторін, тобто повітря заходить з боків і виштовхує гаряче повітря через торці. Ось така теплиця після складання має дуже великий об'єм внутрі, це дуже класно для рослин, і ті, хто вирощують в великих теплицях, зрозуміють, наскільки вони ефективніші по вирощуванню, ніж, наприклад, маленька невисока теплиця, де внутрішній простір буде дуже швидко охолоджуватися або нагріватися, Ось в великій теплиці такого не буває, вона більш інертна, а це набагато краще для рослин. Як ви бачите, готовий тепличний комплекс для того, щоб в ньому висаджувати рослини. Великі двері спереді, і в великих дверях є маленька двері, щоб їх не постійно відкривати, закривати. Великі двері нам нужні для того, щоб сюди мог спокійно заїхати трактор, попрацювати і виїхати. Маленькі двері треба для того, щоб вони постійно у нас експлуатувалися і не відкривати великі двері. Наприклад, ці теплиці ідеально підійдуть для томатів, для огірків, і можна спокійно отримувати, якщо ще сюди додати опалення, до 40 кг продукції з 1 квадратного метру за рік. Саме тому ці теплиці і встановлюються, і працюють. Ось вони великі, вони теплі, вони функціональні, в них зручно підтримувати кліматичні умови і ідеальний мікроклімат для рослин. І влітку, і взимку. Ось. Вони розраховані на те, щоб сюди встановити опалення, освітлення, системи зрошення, тобто робити цей комплекс повністю функціональний, щоб він працював як влітку, так і взимку. Площа, яка тут встановлена, це тут 0,4 гектара, тобто це повністю промисловий комплекс, який дозволяє починати працювати, отримувати рентабельну та вигідну продукцію. Кому цікаві такі теплиці, кому цікаво робити все під ключ, тобто щоб приїхали, встановили все від теплиць до систем поливу, систем зрошення і всього іншого. Звертайтесь до нас, ми це робимо під ключ, ми на цьому спеціалізуємося багато років, тобто досвід більше 10 років, і, до речі, в цьому році ми признані як найкраща компанія по виробництву теплиць в Україні в 2024 році. Тому наш досвід, наші знання та наші вміння можуть послужити для вас, щоб створити ефективний тепличний комплекс різного розміру, різного функціоналу, різних теплиць, який буде вам приносити дохід як сезонно, так і можна зробити, щоб це все працювало цілий рік.